Першого березня, коли було захоплення Херсону, розстріляли і мій будинок. І він якраз знаходиться недалеко від Бузкового парку. І ми це все бачили, як хлопців розстрілювали. І мені теж прилетіло, вилетіли вікна, двері, балкон, все. Нам пощастило, що ми сиділи з чоловіком в коридорі і нас не зацепило. Взяли у сусіда бінокля і здавали координати, бо ми дванадцятий поверх і вікна виходять на Чорнобаївський аеропорт. І я так розумію, ми не одні це робили, дуже багато людей це робили. І дуже раділи, коли по нашим координатам відпрацьовували, горіло, ми це фотографували.
З першого дня за те переживала і дуже пишалася кожним з херсонців, які то зробили, які вийшли спочатку на Майдан, а потім по всіх вулицях ходили. Ну, найсильніше місце України зараз. Я так і кажу, що Херсон – це столиця мужності, столиця витримки.
Їх там ніхто не чекав і ніде в Україні їх ніхто не чекає, я так хочу сказати. То да, мітинги – це було саме заява людей про їхню волю, про їхню, про любов до України, про те, що ну, наш дім Україна, Херсон – це Україна. І це зрозуміло для всіх. На зараз ми е, переходимо на той етап, коли кожен з нас став таким патріотом, коли наші діти маленькі, які там три-чотири роки, але вони вже знають, який в нас прапор, що таке Україна, який герб. Оце дуже тяжко жити в окупації. Е, сподівалась, що ось-ось і прийдуть наші, але коли почали вже йти, як так сказати, репресії та натиски на мене, на мою сім'ю, то ми були вимушені виїхати. Діти мої, я вам хочу сказати, за, за виїзд повзрослішали років на п'ять.
Це були найкращі, найкращі моменти в моєму житті, одні з найліпших. Оці спогади про цей мітинг, це такий каталізатор був патріотичних почуттів. Я нарешті побачила свою громаду, що вона нереально крута, що я хочу до них повернутися, я хочу жити в цьому місті з цими людьми, я хочу з ними жити, будувати своє місто, розвивати його. Я хочу обов'язково, щоб вони всі повернулися додому. Я думаю, що ми круто будемо відбудовувати своє місто. Херсон не зламався і не ламається, і нічого йому не зміниться. Ми вже довели це, що ми не змінимося.